Українці все-таки, знаєте, які поїздили це по Європі, я так люблю тепер читати, тому що я до війни сам всіх переконував, як людина, що пожила і попрацювала в багатьох країнах Європи за свої п'ятдесят років життя, і все-таки обрала Київ, і я працюю в Києві останні десять років. І, але я дуже знаю європ-, гарне європейське життя, тому що я не туристом жив, я платив податки, я відкривав компанії, я працював на великій компанії, і я співпрацював з багатьма університетами. І, і я вам хочу сказати, що ну, Київ – це одне з найкомфортніших, ну, і українське життя – це одне з найкомфортніших. І у нас маса речей, які краще в Україні, ніж в Європі, були ще до війни. Я коли написав, до речі, статтю, що ну, вісім речей, які в Україні краще, вже краще, ніж в Європі, там мільйон людей прийшло критикувати мене <laughs> на Фейсбуці, а тепер я з радістю відмічаю, що поїздивши не туристами, наші п'ять мільйонів спів-, співвітчизників, всі як один пишуть, що вони то там, то там бачать ці речі. І стосовно медицини, і освіти, яку ми звикли критикувати чомусь українську, ну, а вона виявляється краще, ніж в більшості країн Євросоюзу.
Да.